Вітаю у Задзеркаллі. Сьогодні в нас розпаковочка Illuminated tarot, освітлене таро, освітлене таро, таро з ілюмінацією, таро пронизане світлом, навіть не знаю, як буде точніше. Освітлене таро, залишу так. І це незвичайна колода, тому що вона не в вейтівській системі, в тому плані, що вона складається не з сімдесяти восьми карт, а з п'ятдесяти трьох карт. І зазначається як для ворожіння і гри. Тобто це у нас колода гральних карт, яка все ж таки там має <laughs> в собі, містить в собі вейтівську систему. А ну і давайте будемо дивитись. Вона мене дуже сильно зацікавила. Іноді я прям люблю такі нестандартні якісь варіанти. Можливо, це буде оракул, можливо, я буду нею користуватись як колодою гральних карт, а можливо, вона буде повноцінною колодою без старших арканів. Молодшоарканник, так теж може бути. Кейтлін Кіган, автор цієї колоди, авторка. Ну, то давайте дивитись. Давно я маю її на увазі, цю колоду, давно-давно. І дуже мені вже хотілося її замовити, аж раптом вона заїхала в Україну. І я прям одразу її замовила. Так. Тут у нас така собі листівочка. Е, хоча, мені здається, <laughs> це повинно бути приклеєно до коробочки. <laughs> Я, мабуть, приклею, тому що тут прям... Да, тут просто не приклеєна оця штука. Це прикольно, такого в мене ще не було. Тому що тут і штрих-код, рік видання дві тисячі сімнадцятий, до речі, зовсім не новиночка, ну, я її давно вже і бачила. Запримітила я її давно. Це невідоме видавництво Clarkson Potter, Clarkson Potter Publishers. Ну, сам видат якийсь, я так розумію. Хоча не знаю, можливо і ні. Ага, вона так прикольно книжечкою розкривається. Так, я трошки, трошки посуну декор, щоб нам було зручніше. Оп. Да. Клас! Тобто вона не знімається, а ось така зручна коробка. Ну, я знов у захваті від оцих е, таких маленьких непопулярних видавництв, скажімо так. Якість просто, просто шалена. Мас-маркетові видавництва, будь ласка, беріть приклад. <laughs> Так. Книжечка у нас кольорова. Вау!
Просто про це таро. Ага, дві тисячі сімнадцятий рік. Про авторку, ілюстратор і дизайнер. Вона ілюстраторка книжок і різноманітних продуктів. Ага. Так, п'ятдесят три карти, як я вже сказала. І тут, власне, як читати. Угу. Як читати карти. І дивіться, зовсім, зовсім так малесеньке-малесеньке трактування, буквально кількома словами. Straight, сміливість. Угу. Ну, прикольно. Я навіть не впевнена, що це буде вейтівська система. Слухайте, можливо, тут взято навіть, ну, швидше за все, що все-таки автор надихалася вейтівською системою, яка є найпопулярнішою, да? Найпростішою для розуміння і втілення. А потім уже, ну, тобто тут є у нас чотири масті. Так, ну тут я так швидко не знайду, коротше, буду дивитися. Тобто у нас є clubs. Clubs – це у нас жир. Ну, тобто тут масті, як в гральних картах. Diamonds – це у нас бубни. Чірва, hearts. Угу. І spades. А, ну, коротше, тут назви так само називаються, як в гральних картах, да, англійською. Ем, піка, вона якось українською називається не піка. Я знаю, що пікова дама, пікова дама перекладається українською як винова краля, вино, ось як воно називається, вино. Ага. Клас. Але тут і старші аркани попали, дивіться, тут у нас і ну, королева, король, звісно, є, і валет. Валет у нас, цікаво, валет за пажа чи за, е, е, за лицаря. Можливо, два в одному. Так, цікаво, цікаво. Складно зрозуміти, тому що, да, ми звикли до нашої стандартної системи, але слухайте, яка вона прикольна. А якість просто шаленство. Це просто шаленство. Тут покриття, я не знаю, це льняне чи не льняне, але воно, якщо вам видно, воно таке трошечки ребристе, воно таке трошечки Тактильно відчувається. І це дуже прикольно. Ну, ось такий зворот, в принципі, як, як гральні карти майже. Але, дивіться, за розміром вона не як гральні карти, а вона досить велика. Так, де моя жовта коробочка? Зараз ми з нею порівняємо. Ось вона. За висотою, мені здається, буде однаково, але вони ширші. Ні, навіть за висотою там на кілька міліметрів до п'яти, а по більша ця колода Illuminated tarot, освітлене таро, а в довжину на парочку, мабуть. Ой, зараз навіть. Так, на два сантиметри. Тобто ми маємо дванадцять з половиною в висоту і дев'ять в ширину. Ось така у нас гуліверка. <laughs> Вау. Тобто ми тримаємо з вами, да, по системі, тут тільки зріз щось трошки, да? Тут у мене трошки, трошки є якась лахміття якесь. Ага. Ага, я знайду до чого придратися. <laughs> А так, ми тримаємо з вами колоду гральних карт. п'ятдесят три. Ну, їх п'ятдесят два, наскільки я пам'ятаю. Тобто тут ще є додатковий джокер, мабуть, чи що. Джокер, він же дурень. Клас. Ну, прям. Мені дуже подобаються малюнки, я бачила вже в інтернеті, да, вони мені сподобались. Це я приберу і там. Так. І так. Масть, жир. Чотири масті, як в гральних картах. Жир, бубна, чірва і вино. І, власне, я думала, тут не буде старших арканів, але вони тут є. А, ну дійсно, вони тут є, тому що у нас же, ну да. <laughs> Я трошки намагаюся співставити з Вейтом. Мабуть, не варто цього робити, варто просто, просто подивитися і все. Потім, коли я буду читати, перекладати книгу, там ті кілька слів, я думаю, можливо, я знайду відповідності з Вейтом, швидше за все, в мене є таке відчуття, але, можливо, воно прям не ідентична буде ця відповідність. <clears throat> Ну, в принципі, жир у нас схожий на жезли, правда? Тому що, хоча туз у нас за старший аркан силу відповідає, там у нас зазначено, що це сила. Двійка, трійка, четвірка. Ну так, слухайте, це вейтівські жезли, в принципі. Четвірка жезлів прям один в один зображена. Ну, п'ятірка, тут якісь ланцюги у нас, які сковують. Власне, бачите, це якраз те, що на тонкому плані є така робота, яку я робила.
Ем, коли ти розплутуєш свій шлях, щоб він не був переплутаний, перекручений, перев'язаний з шляхами інших людей. І це стосується всіх, і близьких, і далеких, і особливо колег, да, щоб це дозволяє відійти від поняття взагалі конкуренції, оце, знаєте, перейшов дорогу там комусь хтось. І оця вся історія перетягування каната, там е, якісь суперечки, якісь ем, змагання там за щось. Е, кожен іде своїм шляхом. І всі ці шляхи мають бути паралельними і не мають перетинатися. Прям дуже так зображено, це все прям наглядно. Аркан вежа, шістка. Так, сімка. Сімка жезлів. Ну, тут не зовсім якби по-ведівськи. Ну, схоже, що це жезли. Да? Погодьтеся, що це схоже на жезли. Вісімка теж не схожа. Яка ж вона красива. Слухайте, настільки красиво намальована. Дев'ятка жезлів, старший аркан сонце, мабуть. Давайте глянемо. <laughs> Я прям... Так. Да, старший аркан сонце. The Sun. Ясність, простота, нове життя. А, це був диявол, п'ятірка. Про ланцюги це був диявол. Ну, бачите, тут, до речі, рандомно, я би <laughs> сказала, рандомно розкидані старші аркани, і їх тут не видно, що це старший аркан. Оце, звісно, буде дуже прикольно. Дуже цікаво. Так, ну давайте я буду тримати книгу, на всяк випадок буду підглядати. Десятка. Угу. Ну, десятка схожа на десятку жезлів, правда? Ну, таке враження, що авторка, вона просто зменшила колоду. Можливо, вона вилучила з колоди ті аркани, які, ну, знайшла непотрібними, на її думку. Прикольно. Так, Джек. Валет. Угу. У нас кицька валет. Королева, гляньте, яка красунечка. Просто неймовірна красунечка. Так. А король ще красивіший. Леви. Жезли у нас леви, котячі, кошачі. Так, туз, бу, бубен, бубновий туз. Diamonds. Так. Діамантами він у нас зветься англійською. Це у нас старший аркан світ. Мир, подорожі і відкрита свідомість. Власне, так тут і зазначено. Далі, двічка. Це у нас High Priestess. Це у нас Верховна Жриця. Ну, вона дійсно тут схожа на Верховну Жрицю. Ви знаєте, я от <laughs> навіть боюсь, що я їх попідписую. <laughs> Вони дуже гарні, але прям легко заплутатись. Угу. Багатозадачність по, старш... по Верховній Жриці. Уявіть собі, багатозадачність. Круто. Трічка, ну, пентаклів, да? Пам'ятаємо, що це у нас пентаклі. Бубнова масть – це у нас пентаклі. Ну, зазвичай так. Четвірка пентаклів. Угу. П'ятірка – це у нас ієрофант. Шістка – гармонія, кооперація. Угу. Сімка, зірка, старший аркан. Хм. Ну, прям дуже рандомно розкидані старші аркани, серйозно. Вісімка просто у нас вісімка, майстерність. Тут у нас печворкове, печворкова ковдра, а, клаптикова, дуже класна. Мені дуже заходить, коли вісімку пентаклів зображають як хендмейдову якусь історію, рукотворне якесь заняття, ну, дійсно дуже відображає значення аркану. Бубнова дев'ятка, це у нас відлюдник, рак, відлюдник зображений, супер. Колода просто бомба. Ну, навряд чи я її порекомендую новачкам, хоча, якщо ви не боїтеся нестандартних історій, якщо ви не боїтеся діяти не за шаблоном, включати творчість, включати власне бачення, то дуже рекомендую. Дуже вона проста, але її треба сприймати. Ну, значення то тут перегукуються з вейтівськими, звісно, але її треба сприймати як власну окрему систему, якою вона є, тому що тут структура дуже відрізняється від тої, до якої ми звикли. Так, десятка пентаклів. Ну, тут, власне, десятка кубків зображена. <laughs> Ну, отакий собі мікс, уявіть собі. Валет. Валет, до речі, такий перевертабельний, у нас бубновий. Королева. Вау, яка гарнюня. Король. Красунчик теж. Туз кубків. Тут все зрозуміло. <laughs> Туз кубків вирішили лишити, єдиний, мабуть. Помірність, я вже одразу її бачу. Тут характерні, характерна символіка. Трійка кубків теж дуже класично. Ну, тобто тут немає переосмислення в плані значень арканів, символіки арканів, вона вейтівська, просто інша структура.
А, змінена четвірка. Ну, така незвичайна колода, я вам скажу, такі є з незвичайною нумерацією, але вони зазвичай ідуть як оракул. Я не знаю, чи буду я цю колоду використовувати як оракул, чи як власну, власне, як таро, тільки зі своєю системою. Я подумаю ще про це. Четвірка червова. Просто червова четвірка, четвірка кубків. Черв, черв, черви, вони ж кубки. П'ятірка. Тут все розлито, щось проросло і отак все. Вчитися на помилках. Тут називається ця карта. Навчання на помилках. Learning from mistakes, moving forward. Залишаючи їх позаду, да, рухаючись вперед. Щось по типу такого, якщо я правильно зрозуміла. Ну, класно. Класно, класно. Прям мені дуже подобається це значення. Воно якось трошки освіжає, правда, цю карту. Хоча не змінює, якби, по суті. Рухайся вперед, тому що це якраз карта зависання, да, застрягання, кризи. Шістка кубків, закохані. <laughs> Сімка кубків. Тут у нас наші смертні гріхи так і залишилися. Звісно, дуже важлива карта, я б теж її не викидала. А, місяць, вісімка кубків, карта місяць. Хм. Дев'ятка кубків. От якби було пояснення, чому авторка <laughs> викинула ті аркани, які вона викинула, я була б прям дуже рада. Але, але. Так, дев'ятка кубків. Десятка колесо фортуни, я так думаю, так, колесо фортуни, я права. Так, далі. Валет червовий. Ну, от я не знаю, це паж чи це лицар. Мені більше так, що валет це королева кубків. А, це не королева кубків, я перепрошую, це імператриця у нас. Король кубків, до речі, не імператор, просто король кубків. <laughs> Вау, туз мечів все-таки лишили. Ace of Spades. Фокус, ясність. Ну, зосередженість і ясність. Двійка мечів. <laughs> Це у нас повішений. Тут просто мікс. А карти повішений і двічки мечів. Мені здається, що це так. А ну, ну так. І тут у нас мікс королева кубків з імператрицею. Тобто ці аркани, вони не викинуті, вони просто об'єднані. Тут два в одному, тобто ця карта, вона буде містити два аркани. Уявіть собі, яка крута колода. Місяць у нас містить вісімку кубків і місяць, наприклад. Да? Колесо фортуни – це десятка кубків і колесо фортуни, удача.
А, закохані, шістка, червова шістка, це у нас закохані, і шісточка кубків. Слухайте, а от оце вже мені дуже подобається. Тобто вона їх не викинула, вона їх заміксувала. Геніальна жінка. Ну, таке тільки жінка могла створити. Вибачте мене, <laughs> чоловіки, але мені здається, що прям отак от придумать, ну, молодець. Трійка. Вина, трійка, вино. Як це, як це буде з відмінками? <laughs> Скажіть мені, винова трійка. Отак, мабуть. Так, четвірка. А, так, пікова четвірка, винова. Це у нас смерть і четвірка мечів. Знову ж таки, мікс. Ну, мабуть, я б все-таки заміксувала з десяткою мечів. Але така думка автора. Добре. Окей, приймаємо. П'ятірка мечів. Тут у нас цей cheating, зрада. Складний опонент тут у нас. Хм. Можливо, розчарування і складнощі з опонентом або складний опонент. Зрада у нас сімка. Ага, сімка тут у нас інша. Добре, шістка тут у нас шістка, наскільки я розумію, мечова. Угу. Залиш, залишаючи турботи, тривоги позаду. Transition, позаду шляху, да, позаду transition – це переміщення чи шлях, чи якось так. Так, сімка мечів у нас з колісницею поєднана. Це типу, ну така, знаєте, перемога з гірким присмаком, отак би я її назвала. Коли ти просто все кидаєш на е, цю перемогу, але, але, да, є трошки гіркота. Так, вісімка мечів, справедливість, причина. Хм. Так, вісімка мечів і справедливість, тут трошки мені складно їх об'єднати, якщо чесно. Дев'ятка мечів класична. Десятка мечів е, пробудження. Ага, ось чому у нас смерть з четвіркою мечів, тому що десятка мечів пробудження. Згодна абсолютно, дуже круто. Але тоді я б, мабуть, з трійкою мечів об'єднала. Ну, хоча четвірка, ну, також рулить, згодна. Так, валет.
Він же паж або лицар, знову ж таки, точно ми не знаємо. Королева, король і наш дурень. Зараз ми перевіримо мою теорію. Джокер, The Fool, Freedom, Fearlessness, без, безстрашність, свобода. Свобода і безстрашність. Він тут як оця туземна чи африканська маска <laughs> виглядає. Вау! Ну, мої дорогі, тут просто шикарна колода. Недаремно вона мене кликала, вона мене манила. Кілька разів я намагалась собі відмовити в тому плані, що ну що я буду з нею робити, це просто колекційний експонат. А зараз я дуже рідко купую саме колекційні експонати. Зараз я більше купую ті колоди, з якими я працюю, якби і так далі, і так далі. Ну, не маю зараз я місця для зберігання просто так. Тому мають відпрацьовувати місце, мають мені платити за оренду <laughs> мої колоди. А, ну, а, і тому я її не брала. Я думала, що з нею не вийде працювати, що це просто красивий колекційний буде екземпляр. Вона мені дуже подобалась своїм візуалом, але думаю, ну що я робитиму? Ну, п'ятдесят три карти замість сімдесяти восьми я, ну, не дуже я якби до цього ставилась. Але я могла так сильно помилитися, слухайте, тому що колода і правда дивовижно шикарна. Мало того, що красива, прекрасної якості самі карти, так вона іще й абсолютно буде практична, як я бачу. Вона буде просто шикарно показувати те, що треба. Давайте спробуємо її енергію запитати. Покажи свою енергію, представся. Туз мечів. Прояснення, розкриття, відкриття, викриття. Ну, що тут ще сказати? Що тут ще сказати, коли воно, звісно, король мечів. Тобто абсолютно така інтелектуальна колода, колода, яку треба не на емоціях, а, власне, сприймати, не для розваг, не на емоціях, не на імпульсі, а вона для того, щоб гарненько подумати і проаналізувати. Тобто вона підкине достатньо інформації для роздумів. Клас. Колода просто шикарна. Я дуже вам рекомендую Illuminated Tarot. Дякую всім, до зустрічі у Задзеркаллі.